Вітаємо усіх присутніх на святі останнього дзвоника.
Ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці.
Останній дзвоник, скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку.
Слава нашій Україні, невмируща слава! Стійте, цю хвилину струнко лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розчарування.
А хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав.
І всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил.
Завершились великі перегони, підводить підсумки директор ліцею.
Дорогі наші діти, шановні батьки, вчителі, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це період, коли закінчується один етап і починається інший.
Для багатьох наших учнів останній дзвоник сповістить про довгоочікувані канікули, яскраві сонячні дні, нові враження, відпочинок в колі своїх друзів, сім'ї та близьких людей. А для наших випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і вони стали дорослими людьми. Дорогі випускники, ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Тож бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і враженнями. Вірю, що побудуєте свою успішну долю, бо ви майбутнє нашої країни, і від вас буде залежати, якою стане наша рідна Україна. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви своєю любов'ю і невтомною працею допомагали дітям пізнавати цей світ, вчили добру і любові, формували бажання розвиватися попри всі небезпеки сьогодення і відстані. Ми всі віримо і сподіваємося, що скоро закінчиться цей важкий для всіх воєнний час, і наші любі діти повернуться до рідного ліцею, де ми їх з нетерпінням чекаємо. А сьогодні всім діткам я бажаю гарного відпочинку та яскравих вражень, вчителям творчого завзяття, випускникам впевненості у своїх силах та наполегливості у досягненні мети. Зичу всім добра і благополуччя, миру і процвітання нашому незламному місту Харкову, нашій рідній Україні. Зі святом!
А зараз зустрічайте сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих ліцеїстів.
Запрошуємо до слова учнів початкової школи.
Нічогісінько не вміли, як прийшли у перший клас, поступово все учили, все виходить стало в нас.
Ми навчилися читати, з книгою йдемо у світ. Вмієм добре рахувати, пишем грамотно, як слід.
Усміхаючись травень, бо скінчилось навчання пора, і зібралась на дзвоник останній вся весела наша дітвора.
Цей день у травні справді особливий. Весна всіх вітає залюбки. І учні всі сумні, але щасливі. Увага! Тепер ми другокласники.
Нам завжди було цікаво, ми стали мов одна сім'я. Життя проходило яскраво в країні, тридцять перший ліцей на ім'я.
Всі ми дуже підросли, третій клас уже скінчили, а були такі малі і читати ще не вміли.
Як швидко дні навчання пролетіли, ми залишаємо початкову школу. Ким ми станемо, ще не знаємо у далекім майбутті.
Та усе в житті минає, відпливав минулий час, травень дзвоником лунає, заклика прощатись нас.
А зараз, дорогі випускники, запрошуємо вас до привітань.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, здоров'я й удачі в житті вам бажаємо. Ви – наша гордість, наше світло в темряві.
Ви вчили нас любити, мріяти, долати труднощі і не зупинятись. Ваші слова, натхнення і підтримка, вони в серцях залишаться назавжди.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
В ліцеї ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будемо пам'ятати, та мудрість вчительської тепла долонь, бо тільки вчитель може віддавати свою любов і серденька вогонь.
We came when you called, but man, you fooled us. Enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answer? What about us? What about all the broken happy ever after? Oh, what about us?
Тепер я з радістю запрошую до слова наших вчителів,
які стали для наших випускників не лише наставниками, а й справжніми друзями.
Хай карта життя вас веде без помилки, у серці палає ваш внутрішній вогник. Від мрій до вершин через світи і долини, і в кожнім куточку хай щастя вас стріне.
Хай душа, мов природа, квітне щоднини, і серце пульсує у ритмі весни. Зростайте, прямуйте до власної мрії, ви справжні, живі і прекрасні такі.
Формулу щастя в житті віднайдете, додайте удачі, відніміть тривоги, розв'язуйте сміливо життєві задачі і правильно прямуйте до власної змоги.
Нехай у житті не буде зависань, удача у коді, натхнення в програмах, і хай антивірус з любові й добра захищає вас в світі щодня і щораз.
Хай ваше життя, мов поезія світла, римується із щастям, натхненням, любов'ю. Хай слово живе, чисте, влучне й привітне, а мрії лягають, як проза чудова.
Хай сила любові тримає завжди, а дія добра породить дива. Закон збереження і щастя, й тепла, щоб кожна дорога вела в небеса.
Нехай у житті лише вдалий синтез ідей, почуттів, вогню і добра. Хай реакції будуть без жодного ризику, а формула щастя проста й чарівна.
The future is yours. Write your own story. Speak your truth and don't forget, the best chapters are still ahead. Good luck and never stop learning.
До вас мої слова, дорослі діти, не розгубіть в дорозі доброти, своєї сили дайте цьому світу, аби йому повік не відцвісти.
А зараз скажемо теплі і щирі слова вдячності нашим батькам.
Сказати хочемо ми слово і привітати щиро від душі. Без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки й тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного гнізда.
Ви ж нас, як пташенят в гнізді зростили, виховували, як могли. І в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ і добро, за те, що дарували нам тепло, читали і малювали, що з нами знову маленькими ставали. Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно, за доброту, за мудрість, що незмінна.
Ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Мелодія сумна і ніжна зараз прозвучить, вона у небо чисте високо злетить.
Дитинство своє у вальсі будуть проводжати випускники, змужнілі хлопці і чарівні дівчата.
Місто спить, Згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Свято останнього дзвоника оголошується завершеним.
Бажаємо вам захопливих мандрівок, вірних друзів, безпечних канікул, мирного неба над головою. До зустрічі у вересні!
До зустрічі у вересні!